Привіт, привіт, мої любі малята! Давайте пограємо з вами в пальчикову гру «Пес Барбос».
Діти, приготуйте свої ручки, повторюйте за мною слова і рухи. Ми пограємо з вами просто. Побудуємо дім Барбосу, теплий дім і з цегли дім. Буде зручно жити в нім. Пес Барбос ховається і холоду не злякається. Молодці, дітки! Давайте зробимо іще раз, тільки швидше. Ми пограємо з вами просто. Побудуємо дім Барбосу, теплий дім і з цегли дім. Буде зручно жити в нім. Пес Барбос ховається і холоду не злякається. Молодці, дітки, до побачення!
Пишаюсь вами! Дякую за увагу! До нових зустрічей!